Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Сумській області українські захисники виявили ДРГ ворога. Шквальним вогнем ЗСУ змусили російсько-білоруських окупантів тікати. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Зокрема, групу загарбників виявили неподалік одного з сіл Знобновгородської територіальної громади. 12 серпня у зоні відповідальності Північного стратегічного угрупування військ неподалік одного з сіл Знобновгородської територіальної громади під час проведення рекогносцировки військовослужбовцями окремої механізованої бригади було виявлено диверсійно-розвідувальну групу противника. Йдеться в повідомленні. Візуально та акустично спостерігаючи 10 озброєних осіб, українські військовослужбовці вступили в стрілецький бій. На допомогу силам оборони в бік місця події вирушили протидиверсійні резерви від Національної гвардії та прикордонної застави з розрахунками БПЛА. За словами Наєва, шквальний вогонь наших оборонців змусив противника забрати поранених та відступити за державний кордон України. Відхід ДРГ російсько-білоруські окупанти прикривали мінометами 120-мм калібру. Завдяки вмілим та вчасним діям українські захисники зупинили чергову спробу ворога втертися на територію нашої країни. Слава Україні! Разом переможемо, резюмував Наєв. Колишній голова Генерального штабу Великої Британії генерал Річард Данат вважає, що Україна має остерігатися можливого нападу на Київ вагнерівців на чолі з Євгеном Пригожиним, який після спроби заколоту виїхав у Білорусь. Той факт, що він поїхав у Білорусь, викликає певне занепокоєння, сказав екс-очільник Генерального штабу британської армії. Лідери України повинні захиститися від можливої атаки на чолі з Пригожиним на Київ з Білорусі, сказав генерал Данат. Якщо Пригожин залишив навколо себе ефективну бойову силу, то він знову становить загрозу для українського флангу, найближчого до Києва, звідки почалася війна, додав він. За словами лорда Даната, цілком можливо, що Росія може використати групу Вагнера, щоб спробувати знову захопити Київ. Тим не менше, зазначив він, спроба заколоту РФ не стала ні для кого безпосередньою перемогою. Не було безпосередніх переможців від вчорашнього фіаско, сказав експерт. Путін значно ослаб, у російських військових, очевидно, певний безлад, сказав Данат в етері Sky News. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.